Дійсно, більшість людей, людей не військових, людей, які не могли уявити собі ще недавно, що вони можуть стати військовими і взяти, взяти в руки зброю. Це абсолютно звичайні люди, яких ми зустрічаємо кожен день. Чому намет? Тому що це центр ще з чотирнадцятого року, це центр спротиву російської агресії в Україні. Це таке дуже знакове місце для всіх харків'ян.
Гроші пустимо на два напрямки. Відновлення намету, його, воно просто кричить, його треба терміново відновлювати. На плетіння маскувальних сіток. Бо маскувальна сітка зараз рятує.
Це якісь історії, які я чув. Тут